Я просто для себя столько было нет уроков. Ау. Давай, я давал. Да. Без дозвол получил. Не знаю, не знаю. Не, не, пролетел труба.
Члени виконкому, вам потрібні програми?
Депутат,
А клоуны есть программки?
Ні.
Нет? Тогда не надо.
Це наступним разом. Виконком, ну, я мала на увазі ті, які
Я
Так, добрий день, шановні депутати, запрошені. Вітаю всіх в цій залі. Пропоную розпочати пленарне засідання чергової п'ятдесят шостої сесії Зеленодольської міської ради. Для початку роботи сесії прошу всіх зареєструватися.
Ну, що ви? Я питаю, пішла. Не підходить.
сімнадцять. За результатом реєстрації двадцять чотири депутатів за сесію прибули сімнадцять депутатів. Необхідний кворум є, сесія оголошується відкритою. Щоб не заважати роботи сесії, прошу всіх перевести телефони на беззвучний режим. Для роботи засідання необхідно брати секретаря.
Савук Наталія Володимирівна.
Ставимо на голосування.
За шістнадцять. Пані Володимирівна, приступайте до виконання бойових завдань. Шановні депутати, робочі, у роботі чергової п'ятдесят шостої сесії Зеленодольської міської ради беруть участь депутат Зеленодольської міської ради, староста села Велика Костромка Шатана Ольга Дмитрівна, староста села Мар'їнськ Недря Віктор Васильович, поліцейські офіцери громади Худоба Володимир Григорович, Восьмак Сергій Олександрович, працівники апарату управління Зеленодольської міської ради. Перед початком засідання надаю слово поліцейським офіцерам громади для звіту про свою роботу.
Добрий день, шановний голова Зеленодольської територіальної громади, депутати, працівники Зеленодольського виконавчого комітету Зеленодольської міської ради. Хочемо представити коротенький звіт нашої роботи за дві тисячі двадцять третій рік. Для вашого ознайомлення. Також хочу подякувати відділам Зеленодольської міської ради, з якими ми дуже тісно співпрацюємо. Це соціальний відділ Зеленодольської міської ради та службі у справах дітей. Готові в подальшому до співпраці з депутатами, працівниками міської ради, з любим відділом також міської ради. Також окремо дякую земельному відділу. В цьому році нам вдалося якби, розкрити злочин щодо незаконного засівання земельної ділянки Зеленодольської громади. Так.
Сум.
Сумно. Коротенький звіт, я більше не буду нічого додавати, тому що там все розписано, в фотографіях показано, щоб не затримувати час. Там
Я думаю, депутатів, якщо є питання до шерифа, Да, нет.
Ну, ми, да, ми ознайомлені.
Можете запитати, якщо немає.
І ознайомлені також слова вдячності заслуговують наші поліцейські, тому що ми на... побачили машини поліцейські в громаді, які постійно патрулюють.
Дякую вам за роботу.
Хвилинку, пробачте, будь ласка.
І я також від себе і від жителів села хочу також подякувати вам за постійний зв'язок, за постійну співпрацю, допомогу у вирішенні різних питань наших людей.
Підтримую Ольгу
Дякую.
Всегда, всегда была проблема в громаде детская злочинность, дитяча злочинность.
Дмитрівну.
Скажите, будь ласка, что сегодня с дитячей злочинностью? Потому как дети сегодня вне контроля со стороны общественной, ну, школы не ходят, сами себе предоставляют.
в школу не ходять так.
Ну, в цьому році ми якби трошки упустили той факт щодо проведення профілактичних заходів е, через е, мережу інтернету. Але наступно в цьому році у нас буде співробітник, який буде направлений на, на дане питання.
Давайте возьмем двадцать третий рік.
Превентивна робота.
двадцять третій рік, дивіться, в, по двадцять третьому році в нас є в десяте відділення поліції, там є ювенальний працівник поліції. Він також працює по лінії дитячої профілактики злочинності. Вам треба цифри конкретно?
Цифры.
Що вас цікавить цифра?
двадцать третий рік, тяжкий злочин в детской преступности.
Підготуйте і надасте.
Да, я можу вам підготувати і надати окремо.
Ну, понятно, в голове если нет, то разговора нет, понятно. Дякую вам.
В голові такого не отримаєш. Ми дуже вдячні дійсно за роботу, через те, що величезна робота робиться, і той патронат якраз підліткової злочинності, те, з чого почали говорити про те, що це є служба у справах дітей наша, вона б не могла працювати взагалі мобільно без допомоги наших шерифів.
Дякую за роботу.
Це відповідно відділ соціального захисту. Щоденно робиться величезна робота, і за це ми маємо подякувати нашим поліцейським офіцерам громади.
Дякую, хлопці.
Все тоді.
Да.
Дякую за увагу. До побачення.
І вам всього найкраще.
Продовжуємо роботу. На пленарне засідання чергової сесії виноситься п'ятнадцять питань відповідно до порядку денного, які доповнюють зауваження щодо порядку денного. Немає, голосуємо. За сімнадцять рішення прийнято. Пропоную провести пленарне засідання за сорок хвилин. тридцять? тридцять. Голосуємо. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про звіт виконання плану роботи Зеленодольської міської ради за, на двадцять третій рік та затвердження плану роботи Зеленодольської міської ради на двадцять четвертий рік.
Шановні депутати, вам було надано звіт за роботу інформаційний, так, як ми виконали з вами роботу, працювали в минулому році, і є планування орієнтовне на наступний рік. Тому прошу підтримати проєкт рішення і вважати роботу Ради за минулий рік задовільною.
Питання є?
Будь ласка, якщо є.
Немає? Голосуємо. За сімнадцять. Приймається. Про звіт старости старости Зеленодольської міської територіальної громади Ольга Володимирівна.
Також вашій увазі було надано інформаційну довідку щодо звіту роботи старости села Велика Костромка Шайтанова Ольги Дмитрівни і Мар'їнського Андрія Віктора Васильовича. Якщо були запитання, то ви дійсно дуже активно. Я вдячна всім, що ви так уважно читаєте, ознайомлюєтеся з документами, які я надсилаю. Ну, вже ви бачили варіанти, ті, які вже зараз ви бачите перед собою, остаточно, за якими сьогодні голосуємо. Тому прошу підтримати Звіт старости села Велика Костромка Шайтана Ольги Дмитрівни вважати роботу задовільною, і так само по селу Мар'їнське воно в одному рішенні, Недрі Віктора Васильовича роботу задовільною вважати і підтримати проект рішення.
Питання є до наших старост? Немає? Голосуємо. За сімнадцять приймається.
Дякуємо.
І вам дякую.
Це вам дякуємо за вашу роботу. Про внесення змін до міських програм двадцять четвертий рік.
Ні, про скасування спочатку.
Про скасування.
А, про скасування програми двадцять четвертий рік.
Да. Е, с- Пропонується скасувати програму заходів з територіальної оборони в Зеленодольській міській територіальній громаді на двадцять четвертий рік.
Комісія озна- ознайомилася, підтримує.
Голосуємо. За сімнадцять приймається. Наступне питання про внесення змін.
Е, Пропонується внести зміни до програми розвитку Ж К Х та благоустрою на двадцять четвертий рік, включити захід поточний ремонт аварійно-відновної роботи фасадів житлових будинків е, після обстрілів по вулиці Святкова в сумі чотириста дев'яносто вісім тисяч вісімсот сорок дві гривни для проведення розрахунків за виконані роботи в минулому році. Пропонується включити захід роботи з обрізки газопроводів за адресою Зеленодольськ ой, енергетична один, вічний вогонь в сумі тринадцять тисяч п'ятсот сімнадцять гривень і зменшити видатки на захід послуги з технічного обслуговування та поточного ремонту малих архітектурних форм на тринадцять тисяч п'ятсот сімнадцять гривень. Пропонується внести зміни до програми утримання та ремонту автомобільних доріг, зменшити витрати на захід підсипання доріг в селі Велика Костромка та Мар'їнська на чотириста тридцять вісім тисяч вісімсот сорок дві гривні. І пропонується внести зміни до програми розвитку та фінансової підтримки Зеленодольського П М С Д. Назву заходу придбання медикаментів для пільгових категорій населення замінити назвою відшкодування вартості лікарських засобів, безоплатний або пільговий відпуск, яких провадиться за рецептами лікарів у разі амбулаторного лікування окремих груп населення та за певними категоріями захворювань, відповідно до постанови. Ну, тобто уточнення назви. Все.
Голосуємо.
Да, подождите, да, подождите.
Так, стоп. Стоп, стоп, стоп.
В связи с чем возникла заборгованность полмиллиона?
У зв'язку з тим, що роб...
Смета, подождите, смета двадцать третья была, была, была.
Була.
Но
Роботи виконані останні робочі дні, коли вже казначейство не здійснювало тільки реєстрацію заборгованості, але е, платіжні доручення вже не проводились.
А.
Тобто заборгованість є зареєстрованою,
я понял, но гроши, гроши, как они перешли, не перешли, они не использованы были в двадцать третьем году, да?
залишилась на рахунку як вільний залишок бюджетних коштів.
Чего у нас этого не было на комиссии?
В смысле не было?
В смысле не было на комісії?
Было.
Повістки було.
Вот это вот я что.
Вчера было.
Було. Було, було.
Хвилинку, у нас комиссия вчера была?
Так.
Ви, не за, за, ви, ви мене запросили, але не задали це запитання.
Я не вас спрашиваю. Подожди, вы что, не знали, что у нас комиссия?
Я кажу, я була на комісії, ви не задали це запитання.
Це не питання.
Понятно.
Ви які запитання задавали, я відповідала.
Материалов не было, потому и питання не было.
Та було.
Всі матеріали були
Дякую, Леся.
Перестань, перестань,
надіслані.
Вячеслав Іванович, є питання?
перестань.
Немає? Голосуємо.
Не було.
За шістнадцять рішення прийнято. Дякую. Е, про внесення змін, да.
Внесення змін до бюджету. Е, Внесення змін до бюджету кос- стосується тих внесень змін до програм, які озвучені в попередньому рішенні. Там змінюється в рішенні про бюджет додаток три, де видатки по м, галузям, і змінюється видаток, додаток ті, що програми.
Угу. Немає питань?
Все.
Голосуємо.
Перерозподіл.
Про комунальну власність.
Ні.
Ні. А, про внесення змін до рішення міської ради.
Внесення змін.
Да.
Е, Пропонується внести зміни до структури виконавчих органів Зеленодольської міської ради та штатного розпису з першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Е, Пропонується ввести нуль п'ять штатних одиниць прибиральника службових приміщень і одну штатну одиницю спеціаліста з цифрового розвитку та інформаційних технологій першої категорії і вивести з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року штатну одиницю оператора з обробки інформації та програмного забезпечення. Ну і відповідно внести зміни до додатків до цього рішення.
Немає питань? Голосуємо.
Дякуємо за підтримку. Це важливо.
Дякую. За сімнадцять. Переходимо до іншого питання про комунальну власність.
Пропонується передати комунальному підприємству Зеленодольський міський водоканал е, майно, отримане як благодійна допомога, це причеп тракторний, е, двовісний, два П Т С, чотири у кількості дві штуки за ціною двісті дев'яносто сім тисяч шістсот тринадцять гривень сорок чотири копійки на суму п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч двісті двадцять шість гривень вісімдесят вісім копійок. І передати матеріальні цінності, які не було використано на потреби добровольчого формування, також підприємству Зеленодольський міський водоканал, це бензин А дев'яносто п'ять талони у кількості тисяча літрів за ціною п'ятдесят три нуль одна на суму п'ятдесят три тисячі десять гривень.
Питання немає? Голосуємо. За сімнадцять. Приймається. Дякую. Про встановлення пільг сплати орендної плати. Яна Григорівна, будь ласка.
Шановні депутати, е, до нас надійшла заява від закордонця Володимира Юрійовича щодо е, невикористання земельної ділянки в зв'язку з потенційною загрозою її забруднення вибухонебезпечними предметами. Е, Пропонується не нараховувати орендну плату за договором оренди земельної ділянки комунальної форми власності, цільове призначення десять нуль сім для рибогосподарських потреб, яка непридатна для використання у зв'язку з потенційною загрозою її забруднення вибухонебезпечними предметами. Е, Орендну плату за договором не нараховувати з першого січня двадцять четвертого до тридцять першого дванадцятого двадцять четвертого або додати, що настає раніше, дати скасування даного рішення, останнього числа місяця, на яке припаде дата початку обстеження земельної ділянки операторами протимінної діяльності чи визнання земельної ділянки придатною для використання. Е, Міському голові укласти додаткову угоду до договору оренди земельної ділянки е, номер шість від дев'ятого серпня двадцять першого року. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію Ради з питань соціально-економічного розвитку міста, залучення інвестицій, планування бюджету, фінансів, підприємництва та торгівлі.
Позвольте питання.
Шановні депутати, у меня вот как-то міському голове мы даем указівку. Не надо ему давать указівку, это его право. Міський голова право его. И давать указівку міська рада ему договор заключить какой-то. Мы не имеем права.
Делегувати.
Не имеем права этого. Потому міський голова вправе сам решать, заключать або ні. А рада повинна утвердить договор, читать сорок вторую статью и статью двадцать шестую закона.
Михайло Іванович, будь ласка.
Це була моя пропозиція, правильно, що це включили, тому що механізм, технологія може бути така, що, наприклад, ми е, ну, пропустимо це або ще щось, і податкова потім не визнає, а так буде додаткова угода і питань не буде.
Угу. Голосуємо.
Еще раз говорю, право мэра. Не надо ему мэра указывать.
За шістнадцять. Рішення прийнято.
Дякую.
Про погодження надання матеріальної допомоги.
Погодити надання матеріальної допомоги для вирішення соціальних побутових питань завідувачу бібліотеки Зеленодольського ліцею номер два Ліпуновій Марині Іванівні в розмірі посадового окладу в межах затвердженого фонду заробітної плати. Директору Зеленодольського ліцею номер два Головченко вчинити дії відповідно пункту один цього рішення.
Голосуємо. Дякую, Антоніна Олександрівна, ваш вихід. Давайте коротенько проект рішення і
Добре. Про вилучення земельної ділянки за заявою Киричок Євгенія Васильовича в межах села Мар'їнське. Пропозиція вилучити земельну ділянку.
голосуємо. Наступне питання.
Про надання дозволу на розробку технічної документації під тимчасову споруду за заявою Ядлося Віталія Миколайовича. Пропозиція надати дозвіл.
Голосуємо. Наступне питання про затвердження проекту.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду за заявою Філіпчука Руслана Миколайовича. Пропозиція затвердити проект, передати земельну ділянку в, в оренду.
Голосуємо. За сімнадцять. Наступне питання.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель для експлуатації та догляду за гідротехнічними іншими водогосподарськими спорудами і каналами. Це башня Рожневського села Велика Костромка. Пропозиція затвердити.
Голосуємо. За шістнадцять. Рішення прийнято. Наступне питання. І дожал.
Про затвердження технічної документації під присадибною ділянкою за заявою Скоморохової Олени Володимирівни. Пропозиція затвердити, передати у власність земельну ділянку.
Голосуємо.
сімнадцять приймається. Наступне.
Про затвердження технічної документації під тимчасовою спорудою за заявою Полозок Олени Олександрівни. Пропозиція затвердити, передати в сервітутне користування земельну ділянку.
Голосуємо. За сімнадцять. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую, шановні депутати, за роботу. Засідання оголошується закритим.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Є одне повідомлення, теж без камери і без запису.